Відкрита бета Counter-Strike 2 із кожним днем стає все ближчою, а гравці, як звичайні, так і професійні, вже не дочекаються нової сторінки в історії улюбленої гри. Тут варто нагадати, що вперше в історії серії нова частина буде не окремим рядочком у вашій бібліотеці Steam, а оновленням, яке повністю замінить CSGO, залишивши всі ваші скіни, стікери та інший контент. Але CS2 – це не просто осучаснення візуалу десятирічної давнини, а кардинальна зміна, яка обіцяє сколихнути всі кіберспортивні шутери. Бо не секрет, що після анонсу CS2 деякі професіонали Valorant почали розглядати можливість переходу, а для когось і повернення до Counter-Strike. Valve охрестила Counter-Strike 2 найбільшим технічним кроком вперед в історії Counter-Strike, і це безперечно видно. Але чим саме CS2 відрізняється від CSGO? Сідайте зручніше, бо зараз я вам розповім про всі ключові нововведення, яких виявилося набагато більше, ніж здавалося спочатку. Новий рушій. Переїзд на технологію Source 2 – це, власно кажучи, основна причина існування CS2 взагалі. Сучасний і вдосконалений ігровий рушій Valve першочергово призначений для подолання старих багів і проблем із продуктивністю. Але ми, просто гравці перед моніторами, в першу чергу побачимо красивішу графіку і набагато досконалішу систему освітлення в реальному часі, особливо в приміщеннях. Деякі з цих змін освітлення також вплинуть на ігровий процес. Наприклад, тіні гравців у приміщенні можуть видавати позицію гравця до того, як його побачать суперники. Також у КС2 поправили хітбокси, тому тепер крізь решітки й малі просвіти можна стріляти чи влучно кидати гранати. Ну а на тих мапах, де є кури, можна відчути себе полковником Сандерсом і за допомогою молотова смажити апетитну курочку. Текстури та об'єкти тепер краще відбивають світло, тож мапи в CS2 виглядають набагато яскравішими, ніж їхні аналоги CSGO, навіть без будь-яких інших змін. Вогонь з молотова чи запальних гранат також тепер виглядає живішим. Ну а коли C4 вибухає, то тепер виходить дуже яскравий і кінематографічний бум! До Оппенгеймера, звісно, далеко, але все одно виглядає грандіозно. І так, важливий нюанс. Усі згадані налаштування також вплинуть на те, як виглядатиме ваша зброя та скіни. Тож будьте готові до деяких змін у візуальних ефектах, коли ми всі перейдемо в CS2. Мапи. У Counter-Strike 2 багато старих мап було повністю перероблено, але градація оновлень була розбита на три категорії. Популярні карти, такі як Dust 2 і Mirage, крім освітлення, практично не змінилися. У другій групі, зокрема на Train і Nuke, вже повністю задіяна нова система освітлення, замінена частина текстур для кращих відображень, підкоригована фізика об'єктів тощо. А третя група, куди ввійшли Overpass і відновлена Tuscan, повністю перероблена з нуля.
Введення Source 2 також дозволить гравцям простіше створювати та змінювати кастомні мапи. Крім того, Valve обіцяють запустити майстерню предметів Source 2, яка пізніше стане доступною для обмеженого тестування. Адаптивний дим. Одна з найбільших новинок у Counter-Strike 2, яку відразу помітили гравці, це абсолютно нова фізика диму. Раніше в Counter-Strike приземлення димової гранати в певній області призводило до того, що ця ділянка покривалася сірим туманом, і все. Жодна дія гравців не могла його розсіяти, доки не закінчився відведений для цього час. У Counter-Strike 2 дими зовсім інші. Вони візуально модернізовані, об'ємні, схожі на справжній дим, який прямо аж виривається з гранати, і фізика цього вражаюча. Відтепер дими реагуватимуть на об'ємне оточення та освітлення, відтак дим заповнюватиме відчинені двері, поширюватиметься сходами через вікна та довгими коридорами, а також зможе поєднуватися з іншим димом. І здогадайтеся, що дим нарешті реагує на зброю та вибухи. Наприклад, якщо хтось кине звичайну гранату поруч із димом, він повністю зникне після вибуху. Якщо ваш тіммейт або суперник стріляє в дим, ця конкретна область стає вирізаною, що робить гравця з іншого боку видимим. Тому можете тільки собі уявити, як ця одна єдина новинка змінить і збагатить тактичні можливості Counter-Strike. Огляд гранат. До речі, ще одна дрібна, але дуже важлива деталь, яка показує технологічний прогрес CS2, це можливість оглядати гранати зблизька, як і всю іншу зброю. Звісно, хтось може сприйняти це як натяк: ага, у нас будуть скіни на гранати, але більшості із нас просто буде цікаво подивитися на маленькі деталі оновлених текстур. Наприклад, якщо оглянути молотов, то можна побачити рідину всередині, яка, увага, бовтається відповідно до сили тяжіння та інтенсивності ваших рухів. Меню закупу. Окей, повертаємося до функціональних нововведень. По-перше, в нас тепер цілком нове меню закупу, яке чомусь прозвали копією з Valorant, хоча блок-сітка в Counter-Strike існувала ще з часів князя Ярослава. По-друге, тепер меню закупу можна кастомізувати і зробити окремі лоудаути для атаки і захисту, вибравши по 5 пістолетів, гвинтівок і допоміжної зброї за кожну сторону. Це досить корисна штука навіть для тих, хто купує девайси тільки через комбінації клавіш, бо мінімізує шанс промахнутися кнопкою і випадково купити не ту зброю. Ну, а по-третє, якщо ви все ж купили щось не те, команда раптом вирішила змінити сетап або просто трошки засейвити гроші, тепер є змога продати зброю, броню чи гранати, поки активний час для закупу. Само собою, це працює тільки в межах одного раунду, але все одно зручність беззаперечна.
Інтерфейс. Інтерфейс у Counter-Strike 2 є абсолютно новим, з багатьма візуальними змінами в головному меню та під час самої гри. Екран вибору команди, фаза завершення матчу тощо – усе це тепер цілком нове. Також тепер не лише глядачі офіційних трансляцій, а й сам гравець матиме відображення кількості вбивств. Після кожного вбивства з'являється нова карта, а коли ви здійсните 5 вбивств, то у вас буде справжній Royal Flush. Нова система конекту. Мультиплеєрні ігри завжди мали проблеми з мережевим кодом, які мучили гравців і псували їм враження. Само собою, якщо в когось поганий інтернет, то гра цього ніяк не виправить. Але навіть коли всі учасники матчу мають хороший зв'язок, все одно навіть із хорошим пінгом трапляються лаги в синхронізації даних. Вся справа у тікрейті серверів, або, якщо коротко, частоті, з якою гра реєструє ваші дії. Сервери CSGO традиційно мали тікрейт 64, тобто за одну секунду гра 64 рази оновлює дані того, що відбувається в грі. Це дуже і дуже сильно бентежило ком'юніті, бо всі сучасні популярні шутери працюють на серверах з тікрейтом у 128, тобто гра вдвічі краще і швидше відстежує ваші дії, а отже рідше стається, що ви вистрелили комусь у голову, але кіл не зарахувало. Сервери у CS2, на жаль, не зміняться, але нова гра підтримуватиме зовсім іншу технологію, де сервер не скануватиме вашу гру з певною періодичністю, а відстежуватиме кожну вашу дію, коли б ви її не зробили. Кулі та гранати летітимуть туди, куди ви вкажете і коли ви це зробите. Античіт. Valve давно використовує VAC – Valve Anti-Cheat, у всіх своїх мультиплеєрних іграх. Незважаючи на те, що Counter-Strike 2 постійно оновлюється, щоб розробники могли вловити нові хакерські програми і захистити від них простих гравців, Counter-Strike 2 матиме оновлену систему захисту від читів під назвою VAC Live, який тепер уміє банити гравців прямо посеред матчу. І якщо такого паскуду зловлять, то матч відразу буде закінчено, і він не потрапить до статистики жодного з чесних гравців, що теж досить приємно. Реворк звуків. Тепер час поговорити про звук, який було перезаписано ледь не з нуля. Valve стверджує, що звуковий механізм у Counter-Strike 2 був оновлений. У новій грі буде більше виразних звуків, які краще передають те, що відбувається в матчі. Та й зброя вже в закритій беті має дещо інший або навіть значно змінений звук, який за попередніми відгуками спільноти є хоч і незвичним, зате реалістичнішим та чіткішим.
У CSGO вже деякий час існує технологія об'ємного звуку, і загалом вона дуже добре себе зарекомендувала. А от настільки кращим буде оновлений звук у повній версії CS2, особливо з 3D аудіо, зараз важко сказати. І фактичне оновлення звуків також знайшли своє відображення в інтерфейсі, бо тепер радар у CS2 містить візуальний індикатор ваших кроків. Щоразу, коли ви видаєте звук, навколо вашого персонажа буде кругове кільце, що вказує область, у якій інші гравці точно можуть вас почути. Особливо це буде корисно для нових гравців, які ще не звикли затискати Shift у відповідальних моментах. Ноги плюс ножі. А ще в CS2 при пересуванні вам тепер буде видно ноги своєї моделі. Тож нас чекатиме що? Правильно, готуйте ваші 40 гривень, кастомізація штанів і взуття. І жарти про те, що спортивні спонсори популярних команд, як от Puma у Navi, тепер стали трохи ближчими до реальності. І на додачу до косметики на ноги, гравців чекатиме ще чимало нових скінів на руки і в руки. Зокрема, у файлах бета-версії гри Counter-Strike 2 було помічено два зовсім нових типи ножів – Кукрі та Twinblade, які вийдуть, скоріше за все, вже з відкриттям повного доступу до гри. Нове радіо. Так само датамайнери знайшли в Counter-Strike 2 додаткові репліки для персонажів і нові оголошення по радіо. Причому є два різних голоси – чоловічий і жіночий. Знаєте, це, напевно, єдина особливість CS2, якій не хочеться радіти. У закритій беті їх наразі нема, і я дуже сподіваюся, що ці файли просто собі десь лежатимуть у папці. А все тому, що оці повідомлення про встановлення бомби, перемогу тощо – це вже данина традиції, це спадок серії, який роками лишався незмінних. Бо в цих репліках ми чуємо голос Джеса Кліфа, одного з розробників оригінального Counter-Strike. От, власне, і все. Тепер нам лишається тільки дочекатися релізу відкритої бети, дата якого досі невідома. У квітні, коли гру було тільки анонсовано, Valve обіцяли, що це відбудеться десь до кінця літа, але потім щоразу більше інсайдерів казало, що найвірогідніше відкрита бета стартане в середині жовтня. Ну, всі ми знаємо про Valve Time, тож нема чому дивуватися. Хай там як, Counter-Strike 2 точно вартий зайвих місяців очікування, адже буквально кожне його нововведення, крім хіба оголошень під час матчу, є помітним кроком уперед для нашої улюбленої гри. На цьому на сьогодні все. Підписуйтеся на кращий кіберспортивний канал GG.Кіберспорт, ставте свої лайки та пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли почути.